Національні змагання з автомобільного слалому набирають обертів. Днями у Смілі відбувся їх другий етап. Його учасниками стали 22 екіпажі з кількох міст області та сусідньої Полтавщини.
Другий етап національних змагань з автослалому відбувався в центрі Сміли на перехресті вулиць Леніна Свердлова. Нагадаємо, що їх організатором є громадська організація «Автомобільний клуб Черкаси» за підтримки Черкаської облдержадміністрації.
Коли відділ у справах молоді, сім'ї, спорту Черкаської обласної державної адміністрації запропонував провести такий захід, звичайно, ми з задоволенням сприйняли, тим більше для смілян це захід новий. Я думаю, що наші сміляни, які прийшли сьогодні на площу, отримають масу задоволення від цих змагань.
Специфіка цього етапу полягала в тому, що саме перехрестя невелике за площею, а тому траса була складнішою, ніж під час першого етапу в Черкасах. Кожен екіпаж мав подолати її тричі, не збивши при цьому конуси і прагнучи показати найкращий час. До уваги бралися два найкращі результати із загальних трьох заїздів.
Перекресток не такой большой, как хотелось бы, да, поэтому пришлось зажимать все сложными элементами. Но опять-таки, это слалом, он может быть быстрый, он может быть медленный, он может быть очень на работу рулем направленный, может быть, наоборот, на работу больше машины газом.
А переможцями смілянського етапу у підсумку стали: у жіночому заліку знову найсильнішою була Яна Гриценко. У категорії «Задній привід» переміг Максим Синиченко. У категорії «Передній привід» найкращим став Андрій Яроменко. Організатори обіцяють, що з кожним новим етапом ще більше ускладнюватимуть фігуру. Наступний етап національних змагань з автомобільного слалому відбудеться 8 червня у Чигирині на стадіоні «Колос». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.